Показую, що я замовила на Temu. Отаку сумочку з отаким ремінцем. Е, коштує така сумочка, так, сто п'ятдесят вісім гривень. Взагалі ерунда. Виглядає вона доволі непогано. Так, що тут одне відділення, ніяких внутрішніх карманчиків немає, просто одне відділення. Ну, мені іноді треба, щоб була якась маленька сумочка через плече, щоб і така простенька. Так, далі замовила отакі серветки для чистки. Коштують десять штук, п'ятдесят сім гривень. Такі серветки для чистки там кастрюль, ну, тобто мити такий дуже забруднений посуд. Така сіточка, нитка похожа, трохи похожа, як от люрексова нитка, ну, таке цікаве. Буду пробувати, потім відгук залишу. А, також я купила лосінки собі такі спортивні, ну, велосипедки, да, лосінки. Коштують двісті сорок дві гривні. От як на фото, отак вони і є. А, якість мені сподобалася. Такі еластичні, прошиті гарненько всюди. Колись я подібні брала ще на AliExpress, ну і оце зараз взяла. І в мене їх надовго-довго хватило. Тут ось по бокам є карманчики. Як в описі є, так вони і виглядають. А так, ще що замовила? Набір прикрас. Ну, так захотілося мені так прикраси якісь. Іноді от треба щось таке, те не підходить, те не підходить. Геть виглядає як золото. Не знаю, чи віддає та камера, але ви, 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 виглядає дуже класно. Ось їх стільки в наборі, так їх і є багацько. І ціна сто двадцять гривень і тридцять дев'ять копійок. Ну, <laughs> ерунда на самом деле за такі кошти. Дуже гарні, гарно виглядають. Так, далі ще я купила, так як я люблю шити, швея я, да, то купила такі штуки для полегшення шиття, скажімо так. Так, магніт, ну, щоб направляти шов, щоб рівненько строчити, коштує сто вісімнадцять гривень. Запаковано все було гарненько, такий. Тут таке, як з цього боку ось у магніта, тут як резина така. Ну, потім покажу, як що працює так. І купила лапку. Так, отаку лапку для пришивання гумки. сорок чотири сорок шість гривнів стоїть.
Так, ну і ось так, як воно має працювати. Покупками я задоволена. Все приходить швидко, я вже вдруге замовляю на тему. Ціни адекватні і приходить швидко, вибираєте на те відділення пошти, де вам зручно отримувати. Якось так поділилась з вами. Ставте ваші лайки, пишіть ваші відгуки, що вам сподобалось, що ні.